Що спільного між навушниками і п'ятистатридцятитрьохміліметровою бойовою торпедою часів Другої світової війни? На перший погляд, нічого. Одна грайва Океан Ельзи в метро, інша топило нацистські кораблі в Атлантиці. Але насправді, якби не та торпеда, ці навушники були б просто шматочком пластику. Ви точно цього не знали, але технологію, яка зараз є в кожному смартфоні, вигадала не корпорація Apple і не інженери Sony. Її створила голлівудська модель, символ сорокових років, якій набридло грати дурненьких красунь у кіно. Але найдивовижніше навіть не це. Чому ми назвали цю технологію на честь короля, який помер тисячу років тому? До чого тут гнилі зуби? І чому ваше власне тіло – це головний ворог для ваших же навушників? Сьогодні ми розберемо Bluetooth на атоми – від піаніно до мікрохвильовки. Поїхали! Знайомтеся, це Геді Ламар. У тисяча дев'ятсот сорокових роках її називали найкрасивішою жінкою в світі. Вона знімалася у відвертих сценах, була зіркою першої величини і страшенно нудьгувала на вечірках. Поки інші актори обговорювали гонорари, Геді у своїй гримерці креслила схеми нових світлофорів і таблеток, які роблять із води газовану воду. Вона була гіком, який ховався за обличчям супермоделі. Але йшов тисяча дев'ятсот сорок другий рік, світ палав у війні. Геді хотіла допомогти знищувати німецькі підводні човни. Союзники намагалися створити радіокеровані торпеди. Звучало круто, але була одна гігантська теоретична проблема. Навіть після створення такої ракети, яка б могла передавати радіосигнал у воді та летіти за ним на німецький підводний човен, не було б проблемою просто заглушити радіоефір, створювати перешкоди на тій частоті, де керується торпеда. Зв'язок би втратився, і зброя стала брухтом. Інженери В М С С Ш А ламали голову, але рішення прийшло звідти, звідки ніхто не чекав. Одного вечора Геді грала на фортепіано зі своїм другом, авангардним композитором Джорджем Антейлом. І тут її осяяло. Дивіться уважно. Коли піаніст грає мелодію, він постійно стрибає по клавішах. Він не тисне одну ноту, він змінює їх кожну секунду. І якщо ви не знаєте нот, ви не зможете зіграти ту саму мелодію одночасно з ним. Геді подумала, а що якщо радіосигнал для торпеди не буде сидіти на одній частоті, а буде стрибати як пальці піаніста? Уявіть собі, секунду ми на частоті сто, потім різко на сто п'ятдесят, потім дев'яносто. Ворог намагається глушити одну частоту, а сигнал вже давно на іншій.
Але як синхронізувати корабель і торпеду, щоб вони стрибали одночасно? Тут у гру вступив Джордж. Він запропонував використати валики від механічного піаніно. Вони розробили систему, яку використовувала вісімдесят вісім частот, рівно стільки, скільки клавіш у фортепіано. Це називалося frequency hopping – стрибки частоти. Думаєте, що військові схопилися за цю ідею? Як би не так. Коли Геді принесла їм патент, адмірали посміялися. Ви пропонуєте нам запхати піаніно в торпеду, леді? Патент засекретили і кинули в архів на пильну полицю. Про нього забули на цілих п'ятдесят років. Але ніхто тоді не знав, що саме цей принцип стрибків стане основою для Wi-Fi, джі пі ес і того самого Bluetooth, без якого ви не уявляєте життя. Військові прогавили революцію, але історія на цьому не закінчується, тому що через півстоліття за справу взялися вікінги і трохи алкоголю. Перемотаємо час уперед. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Ера дротів. Щоб підключити телефон до комп'ютера, вам потрібен був кабель товщиною з палець. Це бісило всіх. Три техногіганти Intel, Ericsson та Nokia вирішили створити єдиний стандарт бездротового зв'язку. Але була проблема – вони конкуренти. Кожен хотів тягнути ковдру на себе, їм потрібен був символ об'єднання. І ось тут починається найцікавіше. Інженер Джим Кардак із Intel якось випивав у барі зі своїм колегою з Ericsson. Вони розговорилися про історію. Джим якраз читав книгу про вікінгів The Long Ships. Він розповів легенду про короля Данії Геральта Bluetooth, який жив у десятому столітті. Геральт був крутим дядьком. Він зробив неможливе – об'єднав вічно ворогуючі клани Данії та Норвегії. Джим подумав: Еврика! Король об'єднав Скандинавію, а наша технологія об'єднає П К і телефони. Bluetooth перекладається як «синій зуб», але до чого він тут? Є легенда, що король так любив чорницю, що його зуби були постійно синіми, або ж у нього просто був мертвий нерв у зубі, який потемнів. Так чи інакше, проект отримав тимчасову кодову назву Bluetooth. Але стоп, це мала бути лише кодова назва, поки розробляють продукт. Офіційну технологію хотіли назвати RadioWire, Радіодріт або пан Personal Area Network. Звучить нудно, правда? Але тут стався класичний провал. Маркетологи почали перевіряти назву RadioWire і виявили, що вона не встигає пройти реєстрацію патентного бюро до запуску. Часу не було. Треба було випускати продукт вже завтра, і їм довелося залишити тимчасову назву Bluetooth. Думаєте, це просто смішна історія? А ви придивлялися до логотипу у вашому телефоні? Думаєте, це просто літера B на синьому фоні?
А ось і ні. Це скандинавські руни. Руна Хагал – це аналог нашої Х, як Харальд, і руна Б'яркан – це аналог Б, Bluetooth. Об'єднайте їх і отримаєте логотип, який знає весь світ. Мертвий король вікінгів тепер живе у кожному айфоні. Але якщо історія звучить красиво, то фізика цього процесу – це справжній хаос. Повернемось до реальності. Чому ваші навушники іноді заїкаються? Чому вони втрачають зв'язок? Вся справа в тому, де живе Bluetooth. Він працює на частоті два і чотири гігагерци. Знаєте, хто ще там живе? Ваш Wi-Fi роутер, мікрохвильовка, в якій гріється суп, радіоняня в сусідів, бездротова мишка, пульт від гаража. Це не частота, це радіосмітник. Це єдиний діапазон, який дозволено використовувати без ліцензії у всьому світі, тому туди пхають усе підряд. І ось питання на мільйон. Як цей маленький навушник чує саме ваш телефон у цьому пекельному шумі? Чому він не ловить Wi-Fi сусіда замість пісні? Тут ми повертаємось до нашої актриси Геді Ламар. Пам'ятаєте піаніно? Bluetooth не сидить на одному місці. Він використовує frequency hopping – стрибки по частотам. Ваш телефон і навушники домовляються про секретний алгоритм і починають стрибати по сімдесяти дев'яти різних каналах. Знаєте, з якою швидкістю? тисяча шістсот разів на секунду. Вдумайтесь, тисяча шістсот разів за одну секунду ваші навушники змінюють хвилю. Це якби ви з другом намагались поговорити посеред рок-концерту, але кожне слово викрикували б на іншій мові, змінюючи її миттєво. Hello, привіт, hola, bonjour, чао, ніхто навколо вас не розуміє. Шум концерту – це ваш Wi-Fi, вам не завадить, бо ви на ньому затримуєтесь лише на мілісекунду. Але це ще не все. Сучасний Bluetooth ще розумніший. Він вміє бачити Wi-Fi. Це називається Adaptive Frequency Hopping. Якщо ваші навушники бачать, що на певному каналі кричить потужний Wi-Fi роутер, вони кажуть телефону: сюди не стрибаємо, тут зайнято, і просто викреслюють цю частоту зі свого маршруту. Звучить як ідеальна технологія, правда? Тоді чому, чорт забирай, звук все одно зникає, коли ви просто кладете телефон у задню кишеню джинсів? Виявляється, головна перешкода для Bluetooth – це не стіни і не Wi-Fi. Головна перешкода – це ви. І ось цей момент бісить найбільше. Ви можете залишити телефон на столі і піти в іншу кімнату через бетонну стіну, і музика грає. Але варто покласти телефон у задню кишеню і просто повернути голову, звук зникає. Чому? Невже ваші джинси товстіші за бетонну стіну? Насправді ні. Справа не в джинсах. Справа у фізиці. Пам'ятаєте, я казав, що Bluetooth працює на частоті два і чотири гігагерци. Знаєте, хто ще обожнює цю частоту?
Вода. Це резонансна частота води. Саме тому ваша мікрохвильовка гріє суп, вона розганяє молекули води цими хвилями. А тепер подивіться на себе в дзеркало. Що ви бачите? Для радіохвиль ви – це просто великий ходячий мішок з водою. сімдесят відсотків вашого тіла – це вода. Для сигналу Bluetooth ви не прозора хмаринка, ви чорна діра. Ви ідеально поглинаєте сигнал. Бетонна стіна суха, вона пропускає хвилі, а ваше тіло їх з'їдає. Коли телефон у задній кишені, а навушник у вусі, сигнал має пройти крізь ваше тіло по діагоналі, і він просто не доходить. Тож наступного разу не сваріть навушники, це ваша водянистість винна. І ще більш болючий момент – звук. Чому аудіофіли плюються від Bluetooth? Уявіть, що дріт – це широка траса, по якій їдуть вантажівки з музикою, а Bluetooth – це вузенька стежка. Щоб пропихнути туди пісню, її треба обрізати і стиснути. Це роблять кодеки S B C, A A C. Ми жертвуємо якістю заради того, щоб не плутатися в дротах. Але чи надовго все це? Ви точно не знали, але Bluetooth зараз переживає найбільшу революцію з часів своєї появи. Раніше це була технологія егоїстів. Один телефон, одні навушники. Все. А тепер з'явився Auracast. Уявіть, ви приходите в спортбар, висять десять телевізорів, показують різні матчі, але всі без звуку, щоб не було галасу. Ви дістаєте телефон, скануєте простір, як Wi-Fi, і бачите список «Футбол, бокс, новини». Ви тицяєте на футбол, і звук матчу йде прямо вам у навушники. Ваш друг поруч підключається до боксу, ніхто нікому не заважає. Або ви в аеропорту. Оголошення рейсу постійно бубнять, нічого не чути. З Auracast ви підключаєтесь до каналу Gate п'ять і чуєте оголошення про посадку прямо у вухо. Кришталево чисто. Це кінець тієї ери, коли треба зняти навушники, щоб почути. Bluetooth стає публічним радіо. Ось так ми пройшли шлях від Другої світової війни до спортбару майбутнього. Задумайтесь на секунду, технологію, яку вигадала кінозірка для вбивства кораблів, ми назвали на честь короля, який об'єднував людей, щоб сьогодні використовувати її для прослуховування музики про розбите серце. Якщо це не іронія долі, то я не знаю, що це. Напишіть у коментарях, чи знали ви про Геді Ламар і що вас бісить у Bluetooth найбільше. Підписуйтесь, щоб не пропустити інші цікаві відео, і залишайтесь у мережі разом з надійним інтернет-провайдером Вечір Телеком. До зустрічі!